Друзі, я вас вітаю! Вітаю всіх українців і наших друзів. А сьогодні вранці мене вітає нова квітка Глорії Дей. Це я вийшла з будинку на наш ганок. Зараз восьма година і на термометрі двадцять сім градусів. Трохи допомагає вітерець, такий легенький вітерець дуже допомагає. Ну, трохи допомагає. Сьогодні буде таке міксоване відео про мої справи в саду, а також хочу поділитися з вами своєю радістю. Я отримала чудовий подарунок – квіти від Олі Кучерявої. Олечка має надзвичайно красивий сад, повний троянд і найрізноманітніших квітів. Скільки тут всього! Дякую, дякую тобі, Люба. Дивіться, як Оля прикріпила, щоб рослини не болтались по коробці. Я дуже захотіла рожеву ромашечку, оцю, але Оля поклала мені ще купу подарунків. Ромашечку я розділила аж на чотири частини. Це м'ята, взимку добре росте у горщику, додавати у компоти та чай. Ще вербена бонарська та багаторічний базилік.
Як же я рада! Зараз я все це буду замочувати і висаджувати. Олечка, дуже дякую за катарантус, він з'явився у мене вперше. Я ніяк не наважувалася його завести. Базилік такий ароматний, висадила його і вербену поки що у тіньову грядку. Хай гарно приживаються. Всі рослини я пролила радіфармом. Катарантус поки що наростає у цьому ж горщику. І навіть цвіте. Дивіться, яка гарна квітка. Олечка веде ютуб-канал «Кучерявий сад», де показує свої гарні чарівні квіти у передмісті Львова. Всі Оліни відео – це справжня казка, стільки краси, любові і натхнення в кожному кадрі. Квіти неймовірні, а подача дуже щира і тепла. Дякую тобі, сестричко, що ділишся своєю красою, а твої подарунки стали справжнім скарбом для мого саду. Ми зібрали гарний врожай порічки, частково заморозили, бо це рисковано у ці часи, і закрили дев'ять бутилів компоту. Поступово достигає лохина. В цьому році її у мене небагато. А літня малина, навпаки, дуже щедра в цьому році. У нас така велика гарна ягода. Малину я тільки замороджую. А моя найулюблена ягода – це агрус. На цьому кущі він невеликий, але дуже рясний кожного року. До речі, саме цей кущ не колючий. Є ще два кущі, там ягода велика, але її небагато. Поставте вподобайку, якщо ви теж любите агрус.
Зараз з'їли вже два томатика червоних. От там всередині були два невеличких. Оце такий гарний рясний сорт. Подивлюся, що може буду закривати його. Це той, який я сіяла на ранній врожай двадцять сьомого січня. Але в кімнаті не вийшло. Не вийшло у мене в кімнаті виростити ранній врожай. Сьогодні буду всі томати підживлювати калійним добривом. Гуматом. Зараз у мене є гумат калію. п'ятдесят мілілітрів базового розчину. Я зробила базовий розчин по інструкції п'ятдесят грамів гумату, розвела у п'ятсот мілілітрів води. І тепер буду брати п'ятдесят мілілітрів цього розчину на десять літрів води. І буду проливати всі томати. День тому я проливала всі томати кальцієм, кальцієвою селітрою, кальцинітом.
А це мої найулюблені черіки під умовною назвою Кіпр. Вони дуже смачні та солодкі. Колись мене пригостила ними моя подружка Валентина Журавльова. Мабуть, хтось знав її по Фейсбуку. Але, на жаль, вона вже не з нами. Подивіться, які ніжні, красиві, тендитні квітки на моєї карпатської квасолі. Дивіться, яка гарна декоративна тичка у мене вийшла. Але на цьому діло і закінчується, бо дуже мало зав'язалося стручків. Можливо, це її особливості. Хто знає, напишіть, будь ласка. Якщо так, то у нашому маленькому садочку зовсім нема сенсу її вирощувати. Але ж я її дуже люблю, і у нас вона не продається.
Бачите, такі рисочки білі. От, нібито помалював хтось білим карандашем листя огірків. Ось. Це називається минуюча муха. Сьогодні будемо з нею боротися. Спочатку я обрізаю ось ще, бачите, ще більш вражена. Спочатку я обрізаю всі отакі хворі ем, пошкоджені листя. Тут маленький кущик, я його нещодавно посадила, на ньому ще тільки чотири, чотири справжніх листочка, і один з них вже отак пошкоджений цією <clears throat> мінуючою мухою. Якщо придивитись на зворотному боці, то тут можна побачити її личинку. А поряд у мене росте квасоля. На квасолі теж багато пошкоджених лист, листочків. Огірки я буду обробляти біологічним інсектицидом, а квасолю, так як ще багато часу до збирання врожаю, оброблю системним інсектицидом.
Вікно на захід. Улюблені кольори і білі палісаднику. Багато лілій білих добре розрослися. І навіть чоловік сказав, дуже гарно в цьому році цвітуть юки. Такі потужні, рясні квітконоси.
На цій ділянці вчора підживлювала троянди, вирізала листя у нарцисів, гортензію, там троянда, обрізаю зайві гілки у цього барбарису. І, бачите, замульчувала я. Кладу чорну агротканину і мульчую. Під трояндою замульчувала корою. І там треба продовжувати. Пільчасту гортензію Bluebird тут прикривають зі сходу, з південного сходу перекриває оця висока лілія біла. Ну, вона не зовсім біла, вона така е, молочна, вершкова. І пільчаста гортензія. Мала в цьому році, хоч і прикривала я, все ж таки у кашпо е, крупнолисті гортензії краще цвітуть. Може, ще буде тут, не знаю. Ну, все одно гарно. Повертаємося до кордули. Отак. Ой, красива квітка у неї. Красива. Дивіться, яка кордула. Дуже гарна кордула. Дуже вдячна троянда. З квітками все літо. За лілією Афродіта. Зараз підійду до неї. Великі квіти, це вже розпустилося. Це вже зовсім відцвіла. Красивий колір. Гарний колір у неї. І знову бутони. Бачите? Бутони все літо. Отакий потужний кущ гортензії Skyfall. Я так вважаю, що це Skyfall. Ялівець, ми називаємо його панікаючий. Не знаю, як він називається. І наш барбарис. Барбарис, лілія, квітник біля веранди і веранда. Володя приготував картон, зайвий картон на спалювання в мангалі. А з цього боку теж велика гортензія.
Звідси ми переходимо, плющ який напроти веранди, стовпчик такий. І ми переходимо на виноградну вулицю. Володя зробив отаку велику, доростив, щоб була більше, більш велика шпалера. І тут у нас виходить така арка зелена. Ну, на жаль, оце місце ми складаємо для підсихання всі, все, що обрізаємо. Тут і клематис, і яблуні, і тут клематис. Ну, що робити? Підсихають, а потім спалюємо. Скажіть, а куди ви деваєте оці рослини, обрізки? обрізки? Тому що подрібнювача у нас нема. Звісно, якщо є подрібнювач, це було б добре. Ще одна квітуча гілка на П'єр де Ронсар. Ну, сподіваюсь, буде ще цвітіння у неї. Володя отаку довгу-довгу прив'язав до тої шпалери. А тут, на жаль, я випадково надломила, і вона засохла. Треба обрізати. Так захистили пляжною парасолькою єдину крупноквіткову гортензію, яка залишилась у мене у відкритому ґрунті. Ну, що робити? Зараз така спека. У неї завжди, може, це врятує її, у неї завжди підгорали красиві, дуже красиві білі квіти і завжди підгорали на сонці. Це скільки? Вже роки чотири, мабуть. Рожеву і червону, яка стоїть, які стоять зараз біля ганку, я пересадила в минулому році у кашпо. Ну, кашпо це теж таке. Важко їх тягати. Восени, навесні. Ну, сподіваємось, що буде, не буде так підгорати. Але хлорозить, хлорозить, завжди хлорозить. Незважаючи на всі підживки.
Я піду поснідаю.
Володя каже, майже курорт.